Нижньоопорна система. Перегородка з нижньою направляючою на підлозі. Направляюча зверху і знизу. Верх слугує для фіксації, низ – це опора перегородки. Спрацьовує дотяг на закривання. Також можлива направляюча врізна в підлогу. Ось так вона виглядає, вона майже в рівень з підлогою, робиться в паз. Для встановлення врізної направляючої потрібно зробити паз в паркеті, в ламінаті. Якщо це плитка, потрібно попередньо підготуватись, зробити також виріз. Профіль може бути різних кольорів, в даному випадку він чорний структурний, з виїмкою для зручнішого відкривання. Він однаковий з двох сторін. Скло чотири-шість міліметрів з гартуванням або без, можлива різна кількість перемичок.